Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Наталії Мосейчук. Я одразу попрошу вас поставити вподобайки і не забудьте, звичайно, поставити дзвіночок. Чому вподобайки? Тому що зараз буде дуже важлива розмова з генералом Беном Ходжесом, і я дуже хочу, щоб її подивилися якомога більше людей, щоб нас підкинуло в трендах Ютубу. Отже, ми починаємо. Бен Ходжес, генерал-лейтенант, командувач військ Сполучених Штатів Америки в Європі в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Зараз Бен завідувач кафедрою стратегічних досліджень Першинга в Центрі аналізу європейської політики. І, ну, очевидно, перше запитання до вас, пане Ходжесе, таке. Глава Пентагона Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки підтримують рішення Зеленського по Бахмуту. Обороняти Бахмут, тримати Бахмут. У мене таке запитання, чи були протягом цієї війни певні кейси, коли наші партнери не підтримували е, наш генералітет, наше військово-політичне керівництво в обраній нашими військовими е, доктрини військових е, дій? Ви можете говорити е, ну, про свої оцінки та певних військових операцій, коли ви не погоджувалися з діями наших військових. Можливо, такі були.
So first of all, I, I have to say that I have
Ну, по-перше, хочу сказати, що я дуже поважаю а, Генштаб України, бо те, як Україна б'ється останній рік із ресурсами, які має Україна, вони продемонстрували розуміння, а, розуміння війни оперативного рівня, і воно на рівні будь-чого, що я бачив в своєму професійному житті.
Respect Ukrainian general staff, Ukraine war over the past year, uh, with resources they have, they have demonstrated an understanding operate where is good professional life. And where people from the Pentagon may have disagreed with how Ukraine is
Люди в Пентагоні можуть не погоджуватися з тим, як Україна воює е, із, наприклад, кількістю е, боєприпасів, які використовуються, але я б їх відправляв до Генштабу, тому що вони відпрацювали дуже добре.
perhaps using U S, for example, things like I would refer they have done a great job. I think that the um, I, I don't know
Я не знаю, чи є якісь інші приклади, коли Пентагон чи наші партнери суттєво не погоджувалися з Україною, але мені здається, Генштаб чудово відпрацював для того, щоб утримувати операційну безпеку, захищати інформацію.
where the Pentagon partners, other partners uh, general staff good job uh, information. Um, we know more about than we do about
Ми знаємо більше про те, що роблять росіяни, а не те, що роблять українці, і це чудово.
exactly what plans are.
Я не повинен знати, які плани українців, які, на якому етапі зараз перебуває, наприклад, кількість боєприпасів, техніки і таке інше.
That this is how Ukraine.
І це дійсно вражає, як в Україні це виходить, як їй вдається це.
Пане Ходжесе, зараз в наш інформаційний простір вкидається інформація, що, мовляв, країни Заходу вже відчувають певну втому від війни, що хтось підозрює корупцію в Україні. Та ви можете дати оцінку, наскільки масштабними є такі явища, наскільки частими є такі реакції і розмови, і чи здатні вони підірвати військову і політичну збройну підтримку України?
So um, I think that the, the reports of
Мені здається, що е, повідомлення про втому на Заході е, перебільшення. Я був на Мюнхенській безпековій конференції е, в минулому місяці, і там був сенатор МакКоннелл, який очолював делегацію, і вони сказали, що вони прибули для того, щоб підтримати Україну, НАТО, як республіканці.
There, they, they NATO, interest in Europe, and, and so it tells me strong support inside the Republican Party for what.
І це говорить про те, що навіть всередині республіканської партії є потужна підтримка Україні.
Of course, there are some uh, on the
Звичайно, на, скажімо, там екстремально правому фланзі республіканської партії немає достатньої підтримки, і ця тема мусується, особливо потенційними республіканськими кандидатами на президентський пост.
party, um, so supportive, uh, and it more potential uh, is generally broad across Europe, the United States, Canada.
Але загалом е, я бачу широку підтримку і в Європі, і в США, і в Канаді е, щодо підтримки України.
The burden of my president on President Biden to explain why this matters, why strategically important for them.
Е, але тягар на президенті Байдені полягає в тому, чому це важливо для США, чому стратегічно це важливо для США.
When he does that, people will on uh, and be very supportive.
Коли він це зробить, то більшість людей будуть продовжувати підтримувати Україну.
I'm, I'm actually very uh, that this support continue.
Я впевнений, що підтримка буде продовжуватися.
Um, of course, people worry about China,
Звичайно, люди е, занепокоєні Китаєм, там є ускладнення.
own border related issues, um, what's happening in Europe.
Крім того,
My sense, and I was just in the States
і ситуація в Європі непроста, але е, от я тільки вчора повернувся до Франкфурту з США, і я не відчуваю, щоб е, ця втома, так звана, в США зростала.
yesterday, um, there's a growing uh, fatigue in the United States.
Я цього не бачу.
Ви сказали про Китай, і в мене питання, наскільки Китай може розвернути хід цієї війни?
I think the Are
Мені здається, що китайці хотіли б побачити, щоб ми, Захід, програв, щоб нам не вдалося.
See us they like us
Ми хотіли, вони б хотіли б бачити, що в нас проблеми, і щоб ми е,
use up uh, or give away important munitions because that would weaken us in the end.
використали велику кількість наших боєприпасів, тому що це послабить наші позиції в індокитайському регіоні.
But um, they acting strong support Russia.
Але вони і не надто потужні підтримувачі Росії.
Cheap gas. I think they
Вони просто хочуть отримувати дешевий газ,
have protect their own uh,
і вони в першу чергу дбають про свої власні інтереси.
and uh, Chinese are probably providing some weapons or through third party
Мені здається, що китайці, можливо, постачають певні зброю та е, озброєння і боєприпаси через треті сторони, але я не думаю, що там відбувається щось таке серйозне, масштабне, і воно не впливатиме на хід.
U S hands. See China um, is going to be out President Xi against the weapons during the
Те, що пан Джі попередив проти використання ядерної зброї
probation. President Xi.
деякий час тому, це важливо. Ми знаємо, що президент Джі буде відвідувати Росію на наступному тижні.
So,
Цікаво буде подивитися, яким буде результат.
so China has its own uh, challenges, its own
Тобто Китай має свої проблеми, свої складнощі, економічні, зокрема.
to find
І я думаю, що вони просто намагаються знайти десь там якусь середину а, нейтральну.
that of this war.
І я не думаю, що вони можуть серйозно змінити траєкторію е, війни і не дати Росії е, не програти.
Містер Ходжес, минулого тижня, ні, здається, цього тижня був збитий безпілотник над Чорним морем американський російським літаком. Скажіть, на вашу думку, чому Вашингтон так тягне з реакцією?
Well, there there will be a response. Uh, uh,
Відповідь буде.
He said
Секретар Остін вже сказав, що США запустить новий дрон в той саме, в тому самому місці, але ця ситуація не вимагає удару.
Iran that same area kind of a requires
Тут немає в цьому потреби.
um,
Просто весь світ бачить, що Росія створила цей інцидент, і відео демонструє, що е,
Russian aircraft clearly trying to uh, disrupt or down the uh, drone in international.
російський е, літак намагається в міжнародному просторі е, змінити траєкторію польоту.
I'm, I'm how Secretary Austin responded to this.
Тобто е, я вважаю, що реакція була нормальна, спокійна, але тверда.
This airspace as well, and what Russia was doing.
Це ж міжнародний простір, і США мала право спостерігати за ситуацією.
And this is to one of the major strategic reasons
І це одна із важливих стратегічних причин, чому США підтримує Україну.
Ukraine. This is about protecting the international rules-based order.
Це йдеться про е, свободу судоплавства, міжнародного простору, повага прав людини, міжнародних кордонів, міжнародного права.
That means freedom of navigation, Free international air sovereign uh, rights for international what the U S is demonstrating, Russia cannot
І мені здається, що США таким чином демонструє, що Росія не може змінювати правила в міжнародному просторі.
rule the air or the water around.
Росія не може захопити повітряний простір навколо Крима тільки через те, що вони нелегально його анексували.
Um, I think in this channel.
Пане генерале, останнім часом доводиться чути, що дві армії, українська і російська, виснажені. І що ці дві армії навряд чи здатні до активних бойових дій. І останній місяць ми стежимо за так званим анексованим, анонсованим наступом сил Російської Федерації. І, чесно кажучи, він нас не сильно вражає. На вашу думку, чи цей наступ все ж таки почався, та і чи здатні росіяни нас здивувати на полі бою? І питання друге, чи здатні вони організувати другий похід на столицю України?
So um, my sense is that Russia
Ну, моє бачення таке.
Uh, used up everything it had.
Росія використала майже все, що в них є.
New major offensive somewhere.
І вони не здатні запустити новий наступ.
Of course, they have people
Звичайно, людей в них ще багато, і, звичайно, вони будуть продовжувати е,
push unlucky, poorly trained, equipped conscripts.
відправляти е, в цю м'ясорубку нових людей, погано підготовлених, ненавчених, але якість їх техніки, їх озброєння, їх боєприпасів просто не дозволяє їм зробити нічого такого, що може драматично змінити ситуацію.
Um, but I don't have quality of abilities, ammunition, the outcome. So much talk about I think that's
І вони говорили про масований наступ, але подивіться, їм вдалося тільки е, запустити в цю м'ясорубку нових е, мобілізованих.
all they have is put more unlucky the meat continue against apartment buildings and the energy infrastructure. The, the Black Sea Fleet is basically uh, not doing anything other than against civilians.
Е, Чорноморський флот, по суті, нічого не робить, крім е, запущення ракет проти української інфраструктури.
The Russian, even had numerical uh, is not
Навіть е, повітряні сили, хоч вони і мали велику перевагу, вони все одно нічого не можуть зробити.
trained
Вони е, не, не змогли припинити поставки
to Poland, Ukraine. These indicate a lack of
обладнання та озброєння з Західної Європи в Україну.
the Russian side.
Вони просто з російської сторони немає такої здатності.
That Prigozhin
І мені здається, що також важливо, що Пригожин і Шойгу ненавидять один одного настільки, що
so much they are to uh, have a a, a coherent plan, fighting effort.
Вони просто не здатні розробити розумний план спільний, щоб ефективно боротися з Україною.
All of it, the general staff has done a of, uh,
Мені здається, що Генштаб чудово відпрацював
of um, stopping Russian forces from any sort of major breakthrough.
і не дозволили російський прорив.
Of course, in Ukraine, there's that Ukraine suffered a lot
Звичайно, що Україна також постраждала і багато втрат, але якщо відступити трошки і подивитися на мапу,
day-to-day fighting. Years of fighting, Russia owns about fifteen percent of Ukraine.
після дев'яти років війни Росія контролює близько п'ятнадцять відсотків території, не дивлячись на всі свої переваги.
So in other words, all the advantages, sliver Ukraine, Crimea, uh, tells you
Тільки малесенько е, цей е, шматочок Криму, е, Донбасу і на півдні.
appreciation comes in more capability,
І е, по мірі того, як буде збільшуватися західна підтримка і допомога, Росія тільки може покладатися на дрони з Ірану, ну, можливо, дещо з Китаю, але більше п'ятдесяти країн підтримують Україну.
gets some equipment,
І ми знаємо з історії, що війна – це тест на волю, на логістику.
test of will, and it's Ukraine has their will, population
А в Україні воля і логістика, і прагнення до перемоги значно більше. І логістична ситуація для України буде покращуватися, а для Росії, в Росії навпаки, вона буде погіршитися.
for, for Russia.
Так, дійсно, боєприпасів недостатньо для України, але
I don't know this, and I should not know this.
я не впевнений в цьому, і більше того, я не повинен цього знати, я просто аналізую.
Ukraine is the right condition to launch counter real capability,
Україна зараз очікує на правильні умови для того, щоб запустити свою, свій наступ, коли буде достатньо здатностей, потужностей, логістика буде готова для того, щоб цей удар був вирішальним і щоб це призвело до звільнення Криму.
logistics, and it will be a uh, an attack decisive of Crimea. Must provide precision Ukraine,
США при цьому повинні забезпечити далекобійні точні ракети, зброї для того, щоб допомогти ізолювати Крим і зробити Крим таким, щоб його не можна було втримати.
the, the and isolate Crimea and Crimea untenable weapons hit Troy.
Тобто вдари по Сакам, Джанкою, Севастополю, тобто ключові точки, треба туди бити.
That's what we need to provide. And, uh, I hope that that will.
І США повинні це забезпечити зброєю.
Пане генерале, до речі, пан Клімкін, з яким я вчора говорила, і вітання від якого ви отримали, він сказав: спитайте Бена Ходжеса про сценарії звільнення Криму. Але ви от, власне, зараз вже проговорили дещо. Цікавить інше. От зараз по Криму Сполучені Російська Федерація зараз будує фортифікаційні спорудження та на межі з Кримом. Ну, вочевидь, вони готуються не до курортного сезону. Але чи означає те, що Сполучені Штати Америки не дають Збройним силам України атакамси, те, що звільнення Криму не є пріоритетною, пріоритетним завданням для наших партнерів?
I think that um, not enough people in Washington.
Мені здається, що недостатня кількість людей в Вашингтоні розуміє, що Крим має вирішальне значення.
I think that that uh,
Тому я рекомендував би, щоб уряд України
to make the practical explanation why yeah, decisive.
надала практичне пояснення, чому Крим – це необхідність.
Ukraine will never be safe
Україна ніколи не буде безпечною і не зможе відбудувати свою економіку доти, доки Росія окупує Крим, тому що вони будуть блокувати доступ до Азовського моря.
as long Crimea. The Russians access Azov. So even if Mariupol were liberated,
Навіть якщо Бердянськ і Маріуполь буде звільнений, якщо Росія буде блокувати Азовське море, ці два порти не зможуть експортувати продукцію.
port Russia, the Black Sea Fleet will continue to disrupt oil out of Odessa.
Крім того, Чорноморський флот російський буде гальмувати експорт зерна з Одеси, наприклад.
So this is about Ukraine, about world economy, about millions of people that depend on
Тобто це стосується світової економіки, і багато країн світу залежать від українських поставок.
So, uh, and of course, we
І, звичайно, ми знаємо з історії, що Росія ніколи не буде виконувати домовленості.
the government still have Crimea, years, even negotiated settlement, they
Якщо у них буде Крим через два-три роки, навіть якщо буде мирна угода, вони все одно будуть використовувати Крим як плацдарм для потужної, для майбутньої війни, точніше.
as a lot of them had. I think it has to make the case
Мені здається, що уряду треба публічно треба пояснити, чому Крим – це дуже важливо.
Crimea is the decisive. You could kill every single uh, Russian soldier and whack two hundred kilometers Bakhmut to change the outcome of the war.
Можна вбити е, кожного росіянина е, в діаметрі двісті кілометрів від Бахмуту. Це не змінить хід війни, але якщо змінити, звільнити Крим, це змінить все.
Except to keep the land bridge open from Rostov,
І як, і Росія буде намагатися е, втримати міст е, сухопутний.
what they really care about. Liberate Crimea, then the other stuff
Е, якщо змі-, звільнити Крим, то і цей міст, по суті, припине своє існування.
changes in the Kremlin. So I would recommend
Тому я б рекомендував, щоб Київ зробив наголос на важливості Криму, пояснив, чому це так важливо.
why that is that we, that the West
І ми на Заході
um, Ukraine to give up sort of way to.
не повинні е, тиснути на Україну, щоб е, Україна е, якось там жертвувала Кримом.
Unfortunately, there are some we're doing okay.
На жаль, дехто е, продовжують говорити, що ну так Україна якось же жила з дві тисячі чотирнадцятого року без Криму, значить, можна і далі.
two thousand fifteen took Crimea. What problem? Naive, dangerous. So uh, I think messaging
Мені здається, що це небезпечне бачення, небезпечне і наївне бачення ситуації.
Crimea that
Тому я наголошую на важливості Криму. Візьміть карту, поясніть географію, поясніть важливість Криму.
geography of so thing. Um, recently, very, very, very senior executive, the largest investor
Ну і останнє. Я нещодавно говорив із дуже-дуже е, високим чиновником з, в одній із потужних інвестиційних компаній.
about there will be no
Е, і він сказав, що інвестицій в Україну не буде, якщо не буде гарантій безпеки.
there is no yeah.
А це означає, що якщо Росія продовжуватиме окупувати Крим, плана Маршалла для України не буде.
There will not be big to help rebuild. Problem for everybody.
І не змож-, не можна буде відбудувати економіку, а це проблема для всім.
Ukrainian refugees here in Europe, uh, for the millions of people who depend on
В, в Європі чотири з половиною мільйони біженців з України, від України залежать поставки зерна.
to be the priority.
Тобто це має бути пріоритетом, над цим треба працювати.
Пане генерале, проблема Запорізької атомної електростанції. Скажіть, як зняти небезпеку обмеженого ядерного конфлікту в контексті цієї станції?
Well, I think this is where um, the uh,
Мені здається, тут е, МАГАТЕ відіграє дуже важливу роль.
Atomic uh, Agency important role, and there needs to be more and more attention by the West to the job that they're doing and the danger that through its actions.
І тут треба, щоб Захід тиснув більше на них, і усвідомлення небезпеки, яка надходить з Росії, з їх поведінки.
If I was the president, uh, President Zelensky has not asked me, but if I
Президент Зеленський мене не просив, але якби я йому радив, наприклад, я б говорив би про Крим і АЕС, і менше про еф шістнадцять і якісь інші конкретні речі.
spend most of my time talking about Crimea and nuclear power plants, and in time about F sixteens or
Чи лишаються червоні лінії, після яких Путін може натиснути кнопку ядерну?
well, I think we assume, or some people worry that
Декого безпоко...
but you know, the Russians
турбує, що такі лінії є.
from the
Але не, не забувайте, що росіяни а, погрожували викрож-, використати ядерну зброю з самого початку війни, якщо дасте джавеліни, якщо дасте НЛО і таке інше, але це не спрацювало.
U S B C, U S. I mean, every weapon. Of course, you have to take it seriously because
Але сприймати це треба серйозно, тому що в Росії дійсно є тисячі а, ядерних боєголовок, і їм а, байдуже скільки людей знищити, тому е, це треба сприймати серйозно.
here, I think nuclear weapons. Even with the fall, it would be terrible for President Putin if he does Crimea,
Але навіть, навіть втрата Крима, це може бути жахливо просто для президента Путіна, але для них це не змінить ситуацію.
but benefit change. I think that President Biden, when President
Вони е, вірять Байдену, коли Байден сказав, що наслідки будуть катастрофічними, якщо Росія використає ядерну зброю.
consequences.
І я думаю, вони про це добре пам'ятають.
Пане генерале, ми маємо такі міста-мільйонники, як Донецьк і Луганськ. Скажіть, наскільки реально звільнити ці величезні агломерації, не перетворивши їх на Бахмут і Соледар?
Well, that's why the liberation of Crimea is so important.
Ось чому настільки важливо визволення Криму.
When you, when you liberate Crimea and focus your main effort there, that changes the importance of all the other places.
Якщо визвольнити Крим, це змінює важливість всього іншого.
Uh, when Crimea is liberated, that will change things so much.
Якщо звільнити Крим, це змінить ситуацію з російського боку настільки, коли росіяни побачать, що відбулося, і тисячі е, е, російських воїнів буде вбито і взяти в полон під час українського наступу, е, фронт може посипатися.
And, and you see Russian soldiers are killed or captured this summer. Collapse of uh, Russian fighting. Nobody in the Kremlin for Luhansk.
Е, ніхто не дбає про Донецьк і Луганськ в Криму.
Life better
Вони для них нічого не зробили. Вони палець о палець не вдарили, щоб з дві тисячі чотирнадцятого року покращити їх життя.
about that. We will see change.
Тому їм це насправді байдуже.
And this is how
І ми побачимо серйозні зміни.
talk about warfare.
Ось чому Клаузевіц говорить про важливість війни.
You do that, everything else follows.
Треба спочатку зробити важливі речі.
And, and this is uh, the liberation of Crimea will lead to eventually the liberation of the rest.
Все решта потім е, да, дасть собі раду, як то кажуть, і призведе до вивільнення, звільнення і Донбасу в тому числі. Але спочатку треба подбати про Крим.
Пане генерале, під час Другої світової війни партнери Радянського Союзу спочатку надсилали Радянському Союзу ленд-ліз у вигляді консервів і одягу, але згодом західні партнери вступили в війну. Скажіть, за яких умов наші західні партнери зараз можуть відкрити другий фронт?
Well, I mean, there's not a there's not a need for a second front.
Ну, немає потреби в другому фронті,
What's
Side,
але є потреба, щоб США вирішила: ми хочемо, щоб Україна виграла.
clarity of our outcome, and, and that's uh, the president, the vice president says we are with Ukraine.
Нам необхідна чіткість розуміння стратегічного результату. Цього поки що бракує. Коли президент або віце-президент говорять про те, що ми з Україною стільки, скільки треба, це добре, але це не є результатом стратегічним.
Sounds good. Out. Uh, here, vice president say we win,
Треба, щоб президент сказав: ми хочемо, щоб Україна виграла,
defeat Russia, and to regain territory, including we're going to do whatever it takes for that.
перемогти Росію і повернути всі свої території, в тому числі країн, і ми зробимо все для того, щоб це сталося.
Once he, once he says that,
Коли він це скаже, то все решта подбає про себе.
will show something second front, not a physical of
І це не означає, що фізично треба відкривати другий фронт. Звичайно, треба продовжувати санкції, чинити тиск.
um, the if there is a second front,
І якщо є другий фронт,
in terms of economic pressure on Russia,
то це має бути економічний тиск на Росію і допомагати Україні зміцнити її потужність і її можливості.
capabilities Ukraine has asked for.
Останнє питання, пане Ходжес, воно непросте і воно стосується ліквідації Путіна. Як ви гадаєте, в якому випадку країни вільного світу наважаться на такі дії і хто має віддати наказ, на вашу думку?
Yeah, nobody is going to do that, nor should we. Uh,
Ніхто не буде цього робити, та й не треба в цьому, тому що е, ідея зміни режиму ззовні – це не пога-, це погана ідея.
The idea of a change, some not wrong every
Ми маємо свій власний до, до, досвід, але збіль-, звільнення Криму призведе до суттєвих змін всередині Росії, і потім вже росіяни будуть вирішувати подальшу свою долю.
of will to uh, changes uh, Russia decide. I don't think the United States are deciding
Я не хочу е, говорити про ситуацію, коли США або інші країни будуть вирішувати е, зміну режиму всередині Росії.
change inside Russia. That um,
Але я вважаю, що
comes after Putin could not be any worse. He is the worst possible leader
той, хто прийде після Путіна, гірше не буде, тому що, наскільки я бачу, це найгірший лідер.
happen organically in
Але це має відбутися внутрішньо і органічно всередині Росії.
uh,
Просто містер Путін для нас, українців, це те, що, те саме, що для вас Усама Бен Ладен. Це терорист номер один. А терористів, як відомо, треба знищувати. Тому було таке останнє запитання, містер Ходжес, до вас.
Well, I, well, I, I understand that. And, and this is why I think
Я розумію це, і ось чому я вважаю, що дуже важливо, щоб Україна перемогла.
Important that Ukraine Russia see how
Я не бачу, як е, нинішній кремлівський режим зможе пережити е, свою втрату.
be able to see how
Тобто, якщо Україна переможе, а Росія програє, я не знаю, як вони це переживуть.
Містер Ходжес, thank you so much for this interview. You gave us half of an hour, and uh, this is the end. Uh, thank you so much. Have a good day in Frankfurt.
Thank you for the privilege and the opportunity, and best wishes to you.
Thank you.
Дуже дякую за можливість.
Safety.
Е, найкращі побажання вам і вашим родинам, безпеки.
Uh, again, thanks. Great job translating.
Олександру також дякую за переклад.
Пане Олександре, дякую вам за переклад. Thank you for translation. Bye. Have a good day. Хорошого дня.
Thank you.
Друзі, закінчилося наше інтерв'ю з Беном Ходжесом, за що ми йому надзвичайно вдячні. Звичайно, це генерал-лейтенант, командувач військ Сполучених Штатів Америки в Європі в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Зараз Бен – завідувач кафедрою стратегічних досліджень Першинга в Центрі аналізу європейської політики. І в нас було зовсім мало часу, півгодини, але я намагалася поставити питання, які, мені здається, цікаві і зададуть нам таку тональність нашого життя і наших очікувань на певний період часу далі. Ну що ж, друзі, спасибі вам величезне, що ви передивилися цю бесіду. Поставте, будь ласка, вподобайки, тому що це дозволить нас підняти в трендах YouTube. Відповідно, якомога більше людей подивляться це інтерв'ю. І поставте дзвіночки, тому що найближчим часом побачите ще одне інтерв'ю. Дякую всім. Автівка для З С У за ваші збори. Так само бережіть себе і Україну.